Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні буде відео дайджест, тому що цілий тиждень я не знімала нічого, тому що не було коли. Садили один город, садили другий город, ще два попереду. <laughs> Ось, тому якось було не до того. Якісь закупи, якась робота, якісь уроки і час вилетів просто. Отже, коротенько про те, що було того, цього тижня, чи вже не цього, минулого, так? Я закінчила лялечку, я її віддала замовниці в п'ятницю, замовниці лялечка сподобалася сьогодні, в дівчинки маленької день народження, і лялечка ввечері буде подарована, тому що вранці матуся не хотіла її будити, і перенеслося все на вечір. Ну, я сподіваюся, що дівчинці теж сподобається лялечка, бо, бо вона вийшла хорошою. Переробляла її, переробляла, переробляла і таки переробила до того моменту, коли я спокійна, що я віддаю замовлення таким, яким я його бачу. Ось, що ще? В п'ятницю не в'язала взагалі не рядочка, тому що після роботи поїхала на, за покупками в місто, забрали Аліночку, приїхали з міста коло восьмої і пішли зразу на роботу на мебельний. То вже було якось і не до в'язання зовсім. Ось, що ще я мала вам показати пряжу, яку я отримала на замовлення, для вив'язування замовлення для маленького немовлятка. Я покажу вам її підзйомочку і ви подивитеся. Фото лялечки я вставлю десь, десь швиденько, коротенько, тому що я її пізно ввечері закінчила. На вихідні переносити віддавання лялечки я не хотіла, щоб людина спеціально не їхала через ціле село по лялечку і щоб я не бігла її не несла. Ось, щоб все було гаразд. Тому, в принципі, я її і не пофотографувала <laughs> толком, ну і не зняла толком. Ну, те, що зняла, те покажу в готових роботах. Що я ще робила? Я займалася на вихідних, я займалася кардиганом. Ввечері після городу трішки пов'язала і неділю цілий день я в'язала кардиганчик. Кардиганчик, який бере участь у Не бабусин квадрат, це кардиганчик, який я починала в Оленочки в стартах квітневих, і добряче-добряче просувала кардиганчик. Ми підібрали з Настунею гудзички. Гудзичків я маю дуже велику кількість, бо я полюбляю гудзички. Маю абсолютно різноманітні, і пластикові, і з блискучками, і всякі-всякі. Ще були гудзички, які заливала Настуня. Вони теж дуже-дуже гарно підійшли, але коли я витягнула один з варіантів, її він підкорив її сердечко, і ми все, ну, хоче дитина, значить так буде. Ну, я не дизайнер, дизайнер вона, вона буде це носити, значить вона вибирає якісь нюанси. Ось, тому якось так, в'яжу, в'яжу, помаленьку, потихеньку в'яжу, тому що е, травень злітає, травень злітає, сьогодні вже восьме число, і не дуже так сильно і собі побалуєшся. Тому стараюся максимально швидко вив'язати, бо вже хотіла би братися до чорного кардигана для замовниці. Ось, але мушу закрити спочатку проект, щоб я була впевнена, що я вступила і не зря, що щось є що показати і, і є чим... Я ще не знаю <laughs> насправді, як це все буде, тому що одне діло зв'язати спинку і дві пілочки, а ще там мають бути квадрати. Тому якось так. Ще не знаю, як я це все впишу, але щось буду думати. Так, що далі? Та далі і все, по суті. Шкарпеточок в тесті я зв'язала буквально чотири рядочки в маршрутці. Ось, поки їхала за покупками, і, по суті, все. Я більше нічого не робила. Підзйомочку по ниточках поставлю, підзйомочку по лялечці поставлю, і в загальному це, мабуть, і все. От і весь цілий тиждень. Нема що і в двох словах сказати. Все, я буду йти працювати, буду монтувати, викладати відео і, і в'язатиму. Показувати немає що, тому що, звичайно ж, кардиганчик для проекту «Не бабусин квадрат» я буду показувати вже відео, яке буде приурочене саме цьому кардиганчику і саме цьому проекту дівчаток. Що ще? Ще, ще є. Ще був прямий ефір у Тамари Новікової, її канал «В'яжу на дивані», і ефір був з Анею, власницею магазину «Анже». З цим магазином мене познайомила Лена Кандиба, Єлена Макант, її канал. Вона замовляла там ниточки, вона звідти присилала мені посилочку, і коли мені потрібен був мохерчик, я пішла в Анже і замовляла там Анже, в Анже ниточки на, на кардигани, на замовлення. Ось. І цього разу мені було дуже цікаво, ну, з такою людиною подивитися, поспілкуватися. Ну, як поспілкуватися? Спілкується Тома, але ми всі якісь співучасники розмови певні. Дуже цікава жінка, слухала би її безконечно, дуже спокійна, гарна, затишна така. І зайшла мова про баретний шовк, і я написала, що я би дуже хотіла спробувати, тому що тим баретним шовком зваблювали ще роз, роз, розповіді Саші Пайк. Вона ділилася, що вона в'яже. Тканина неоднорідна, виглядає як поношена, але холодить, але комфорт, але якість, але це все, ну, ось так от. Дуже було мені цікаво і дуже мені хотілося, от якась така була, таке було бажання насправді. Ось, і е, я написала це. Ну, ми поговорили, е, Аня порекомендувала все-таки купувати цю нитку, тому що вона вартує кожної копійки, хоч вона не з, навіть не з середнього сегменту, вона для мене вона з дорогого сегменту ниточка. Ось, і, ну, там ми собі поговорили, ну, але на мій ікс ікс ес <laughs> розмір потрібно не сто грамів ниточки, ми всі це розуміємо, навіть на маєчку. Тому це, ця тема якось, ну, поїхала собі далі. Але в'яжучи ввечері, до мене прийшло повідомлення, що на мою карту поступили гроші від незнайомої мені людини, номер телефону і все. Але потім прийшов коментар, що я тобі відправила на баретний шовк, бо я бачила, що ти хочеш. Це було дуже-дуже несподівано. Про це я вже розкажу, коли отримаю пряжу, тому що ще минулого понеділка я її замовила. Нині вже понеділок і пряжа ще не прийшла. Тому розказую так, на, на, на мігах немає що показати. Отже, я мала ці кошти. Ще я мала кошти від Олічки, яка... Ага, ці кошти мені передала Юля Коновалова. Ще я мала кошти від Олі, в'язальні бесіди за гусачка. Ще я мала кошти від Наталі Мокренко на день народження. І в підсумку мені вийшов той баретний шовк. І я його замовила, тому що Юля, якщо дівчата написали на якісь там собі щось знайдеш, корисне щось купити для себе, звичайно ж, то тут конкретно було на, на баретний шовк. І я, довго не думаючи, замовила, доклала, переклала, і я дуже щаслива, його чекаю <laughs> з нетерпінням. І в'язатиму майку. В'язатиму майку з нього обов'язково. Ще дуже здивувалася, я весь ефір не дивилася, в мене були проблеми з інтернетом. Але вияснилося згодом, що Виявляється, хто з прямого ефіру прийшов купувати, тому була знижечка ще п'ять відсотків. І так, я ще отримала знижку п'ять відсотків, і це було ще приємніше, тому що це якраз доставка Укрпоштою. Ось такі справи, ось такі дива і чудеса. Такий в мене буде подаруночок, я буду знати, що це від Олі, від Наталочки і від Юлі. <laughs> Ось, ось такий, здавалось би, якась дрібниця, але воно так, так приємно і так незвично, тому що це буде суто для мене, ні для когось, ні, ні з дітей, ні для кого, не на замовлення, а для мене. Тому обов'язково її зв'яжу, зв'яжу для себе і носитиму влітку обов'язково. Ось такі справи, дива, дива тривають, вірте в дива, і вони будуть траплятися і з вами. Все, на сьогодні все, немає що розказувати, показувати, тому не буду займати вашого часу. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що повертаєтеся на мій канал, що чекаєте мої відео. Всім гарного настрою, нехай, нехай трапляються дива. За саме основне диво це молиться вся Україна, це навіть сумнівів немає, але і такі ось дрібні дива, вони теж важливі. Все, до зустрічі наступного тижня, всім бувайте, па-па-па-па.
То наш чарівний каструль з борщиком. То наш салатик з капусточки. Такого чудового свіжого. Ось тут зараз буде кашка з рисова з м'ясом. Ось так от не спіть. Ходіть на борщ.
Отже, що стосується е, ниточок. Ось таку Алізабелу я собі закупила. Е, не знаю, що, що по номерах розказувати, не розказувати, можливо, і розказувати. п'ятсот чотирнадцятий, тридцять другий, чотириста вісімдесят восьмий, чотириста сімнадцятий, п'ятсот дев'яносто третій, чотириста шістдесят п'ятий, п'ятсот п'ять і шістсот тринадцятий. Ось так от. Може, навіть мені колись треба буде, тому що шукала, якою ниточкою в'язала лялечку Gazzal Baby Cotton, і не знайшла етикетки, і ніде у відео я цього не сказала. Тому назву. Це можете відео, як то кажеться, пропускати, знімаю собі на довгу і щиру пам'ять. Далі наступним були софті для лялечки, які мені не вистачало. сто вісімдесят сьомий колір. Ось такий чудовий. Він трішки блідіший зараз, тому що від віконечка відбілюється, але в загальному дуже гарний жовтий колір. І не яскравий такий, як цей, і не блідий, а дуже-дуже красивий. Зараз викладу наступні ниточки. Отже, слідуючий набір – це YarnArt Ideal. Ось така ниточка. Кольори п'ятдесят грам сто сімдесят метрів, сто відсотків бавовна. Отже, кольори двісті двадцять третій – це такий гарний тілесний колір, світлий, тому що цей теж тілесний, але цей більше такий рижіший. Отже, двісті двадцять третій, двісті двадцять четвертий жовтенький, двісті двадцять сьомий гарний зелений, зелена трава, двісті двадцять дев'ятий розовий, оцей такий, як я кажу, цукерковий, двісті сорок другий яскравіший, ніж був на екрані, такий досить яскравий, я думала, що спокійніший колір, а ні. Далі, двісті тридцять третій тілесний, двісті тридцять п'ятий це м, оливка, напевне, двісті тридцять сьомий червоненький, двісті сорок четвертий сірий і двісті сорок сьомий бірюза. Ось. Дуже гарні кольори, яскраві, насичені і смачненькі. Ось, зараз покажу далі. Наступна ниточка – це Gazzal Baby Cotton. Мене з нею познайомила Олічка, в'язальні бесіди, вона мені вислала моточок такої ниточки, і я в'язала тільце ляльки. Чудова нитка, для мене вона бомбастична для іграшок. Так, вона тонша, так, іграшка виходить меншою, але мені дуже сподобалося. Мені дуже-дуже сподобалося. один сімдесят п'ять гачок я в'язала, просто бомбастично, фантастично. Вона значно шовковистіша, ніж джинс, не така груба, і вона мені дуже сподобалася.
Отже, в п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять, це напівбавовна. Всі номери починаються на тридцять чотири, тому я буду називати лише дві останніх цифри. Це двадцять бусковий, двадцять два, я не знаю, як цей колір назвати, якщо чесно. Ну, він дуже гарно передається. Фіолетово-розовий піон, можливо, піон. Далі, двадцять четвертий, це такий біж, але не, я не вгадала, цей прийшов темніший, мені треба було світлішого на тільце, хоча і з цього буде гарна лялечка. Далі, двадцять дев'ятий блакитний, тридцятий сіренький, тридцять другий біленький, сорок вісім зелений, фісташка п'ятдесят сьомий, ось такий лазуровий п'ятдесят перший і салатовий шістдесят шостий. І ще був, була упаковочка пуфі, колір шістсот тридцять дев'ять. Ось, з цього, з цього пуфі замовниця сама собі в'язатиме пледик, я її трішки підкажу, покажу, вона в'язатиме, а я з ниточок вже в'язатиму те, що їй хочеться ще. Ось таке замовлення. Доставочка була безкоштовною, новою поштою безкоштовно. Один день я замовила, на наступний я вже забрала замовлення додому. Магазин «Просто пряжа», просто суперове обслуговування. Давно вже такого не зустрічала. Тому класно, подзвонили, яких кольорів немає, чим заміняємо, що робимо. Ну, відразу дуже, ну, не було, напевно, в них напливу людей, і це все дуже швидко відбулося. Ось такі справи. Звіт <laughs> сама для себе, щоб не забути, бо з цими етикетками це печаль, звичайно, все губиться. Ось, тому зняла і слава Богу.